Краса. Зараз Глебушка принесе водичку, ми бігом цю осику посадимо. Все, осику посадили, Глебушка. Гарно тако, гарно, гарно поливай.
А.
Ні, не на кущик, під кущик.
Вот так?
Да, під кущик, під корінчики.
Вот так?
Да. Ну, Глебушка. Я то пробіжуся, потім ще раз полью. Глебушка поливає, мамі допомагає. Це воно прийметься пару днів. Я оце сухе обстрижу, і вони будуть потім тако гарно рости такими великими кущами, десь сантиметрів по п'ятдесят, як осока на річки. О.
Что это дальше?
Ні, ті не треба, оцю всю осоку ще, ще набереш одну лієчку. Ні, ні, треба під кожен кущик.
Вот так.
О, і вона розростеться тут, потім і заб'є просто цей от шматочок території і не буде тут бур'яну.
Собака.
Бо там сапаєш весь час, воно заростає. А треба такі квітки, щоб виживали перій.